Вітаю вас, добрі люди. Я довго думала, з чого почати цю розмову. І зрозуміла, мабуть, з правди. Про віру, про втому і про надію, яка не зникає навіть у найважчі часи, навіть у найтемніші моменти. Знаєш, я довго не наважувалась говорити про це. Бо коли ти говориш про віру, всі очікують історії сили. А я хочу розказати тобі про час, коли я була дуже слабка. У моєму житті був час, коли я молилась щодня. Я говорила правильні слова, я робила все, як треба. Як очікувала від мене церква, спільнота, побожні друзі. Але всередині була тиша. Але найстрашніше, що я відчувала, що ця тиша йде не від мене. Вона йде від Бога, що Він мене не чує. Так я відчувала. Ні, я не втратила в цей час віру. Я втратила відчуття Бога. Я його не відчувала в моєму житті. І якщо ти колись це пережив або переживаєш, ти ж знаєш, ця темрява без крику, ти просто живеш і не відчуваєш, що Бог поруч. І це дуже болить. Особливо болить, коли ти знаєш це відчуття, коли Бог є присутнім в твоєму житті. І ти насолоджуєшся цією радістю, любов'ю, вірою, а потім таки і не відчуваєш нічого. І ти не розумієш, що сталося, що я не так зробила. Я пам'ятаю ці вечори, коли я сиділа вдома, молилась, читала Біблію, а всередині була пустка.
І ця пустка мене поглинала, мене лякала. Добрі люди, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною. Прошу, прокоментуйте це відео, якщо воно вам відгукнулося. Боже, я не відчуваю Тебе. Я Тебе не відчуваю, Господи, в моєму житті. Допоможи, Господи, мені Тебе знайти. Ви знаєте, в цей час я навіть не могла молитись. Я просто не могла молитись. Я не могла йти в церкву. Я не хотіла йти в церкву. Я не відчувала такої потреби. Але ж мене вчили по-іншому. Мене вчили, що потрібно йти в церкву, потрібно молитися. Мене вчили, що так не можна відчувати. Я розуміла, що в мене слабка віра, я почувалась винною через це. Ще гірше почувалась. Всі навколо такі побожні і добрі. Майже святі люди казали, треба триматись. Як триматись, якщо навколо пустота? Якщо я втратила почуття Бога у моєму житті? І ви знаєте, одного разу я відкрила Святе Письмо. Я люблю відкривати Святе Письмо, закрити очі, сказати: Господи, Духу Святий, прийди, наповни мене. Боже, поговори зі мною, скажи до мене свої Божі слова, я хочу тебе почути. І знаєте, що сталося? Я почула. У Біблії дуже багато таких моментів, коли люди, яких ми називаємо героями віри, святими, кричали до Бога від болю. Кричали, просили про допомогу, і Бог не відвертався. Я прочитала в Святому Письмі неймовірні слова. Давид писав: «Боже мій, чому ти мене покинув?» Уявляєш? Людина, котра знала Бога, відчувала, була такою мудрою, святою, відчувала те саме, що я зараз відчуваю, що ти відчуваєш. Це нормально. Це нормально відчувати пустку. Це не означає, що Бог мене не чує. І я, знаєте, що зрозуміла? Що мій крик, що мої питання, що мій бунт, що мій біль Що мої претензії не відштовхують Бога. Це моя молитва цього часу. Це мій крик про допомогу. І це Господь цінує. Він чує. Він хоче, щоб я говорила. Він хоче, щоб я виговорилась і дала йому місце і час в моєму житті, щоб він діяв. Пам'ятаю, як мені було важко йти в церкву. Я не хотіла йти в церкву в неділю. Я брала себе за вуха. Ви знаєте, от просто брала своє тіло і несла його в церкву. Падала на коліна. І все, що я могла сказати: Господи, Боже, не відпускай мене від себе. Я хочу з тобою бути. Навіть коли ти мовчиш, навіть коли мені здається, що ти мене не чуєш, що ти не дієш в моєму житті, що ти мені не допомагаєш. Господи, я хочу бути з тобою. Хочу бути тобі вірною. Це так боліло. І я нічого більше не могла сказати. Я навіть не могла молитись «Отче наш». Але, ви знаєте, я просто несла моє тіло до церкви, бо знала, інтуїтивно я відчувала, що Бог є присутній в моєму житті. Я в це хотіла вірити. Я в це вірила. Я просто хотіла, щоб я ніколи від нього не відійшла. Я хотіла бути йому вірною, навіть тоді, коли він мовчить. Я не помилилась. І ця моя чесність перед Богом, перед собою, це і була молитва, а не така побожність, яку мене навчили, яку від мене очікував світ. Бо я ж теолог, я ж мала бути побожною, правильною, святою. Бог мене випробував. Бог випробовує людей. І це випробування дуже важливе. В цей момент, коли Бог мовчить, Він дає можливість нам говорити. Він нас чує. Я це зрозуміла пізніше.
Але ця пустиня, вона не була один день, місяць, вона тривала довго. Я думаю, що більше як рік. Це було дуже боляче і дуже важко. Моя чесність – це є молитва, на яку Бог чекав. Тиша Бога – це не його відсутність. Це простір, де Бог дає нам можливість перестати грати роль правильних, оцінювати інших. Саме так. Мені ж здавалося, що я така побожна, віруюча, сильна. Я оцінювала людей, як же ж вони могли так зрішити, як вони могли це сказати, це зробити. Я оцінювала, почувала себе кращою. І тут Господь показав мені: ти не краща, ти моя улюблена донечка. Перестала після цих випробувань оцінювати інших людей, судити їх. В моєму серці з'явилось більше милосердя до мого ближнього. Так Господь діє. Я не можу сказати, що після цього Господь заговорив до мене голосом з неба. Ви знаєте? Ні. Але я почала помічати дрібниці. Почала бачити його діяння в простих речах у моєму житті. І я за них стала бути більш вдячною. Спокій у момент, коли мала бути паніка, був у мене спокій у моєму серці. Тепло всередині серця, коли по-людськи мало бути холодно. І довіра. Я почала довіряти Богу. Я йому довірила повністю моє життя. Бог не завжди приходить у відчуттях. Іноді Він приходить у витривалості, яку ти не можеш пояснити. Якщо ти зараз не відчуваєш присутності Бога у твоєму житті, якщо зараз ти відчуваєш, що Він мовчить і не чує твоїх молитов, я хочу тебе обняти передусім, бо знаю, як це важко. Бо знаю, як це страшно. Якщо в тебе зараз такий період, це не означає, що Бога немає. Це означає, що, можливо, в цей момент народжується справжня і найглибша віра в твоєму серці.
Без емоцій, без доказів, але з довірою. Довірся Господу. Він все бачить, Він все чує. Довірся йому. І якщо сьогодні ти просто тримаєшся, знай, це вже віра. Це вже віра. І ти не один. Коли вам важко і ви переживаєте цю темряву, дуже багато святих переживали її. Бог милосердний. Він говорить: прийми в своєму серці, в своїй голові і в своєму житті рішення довіритися Господу. Пам'ятай повторювати слова. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Все моє життя, всі мої проблеми. Займися цим, Господи. Повторюйте, коли вам страшно. Повторюйте, коли ви відчуваєте пустку. Повторюйте ці слова, коли відчуваєте неспокій. Повторюйте ці слова, поки мир і віра не повернеться у ваше серце. Щиро вам дякую за перегляд цього відео. Нехай Господь щедро вас благословляє, добрі люди. Всього вам самого доброго!